Ми з вами попередньо спілкувались на цю тему, як місту Кременчуг потрібен дійсно на місцях постійний поліцейський на певних ділянках. Цей проект себе зарекомендував дуже з позитивної сторони. Це і зменшення реєстрації адміністративних правопорушень, і зменшення домашнього насильства. Чому? Тому що поліцейський офіцер громади постійно знаходиться на своєму, фактично, на дільниці свого обслуговування, на своєму робочому місці. Завжди 24/7 готовий прийти, розібратись, надати допомогу. Цей проект лише повинен нам покращити наше безпекове з вами середовище на території міста Кременчуг.
Дякую, Євгену Павловичу, за те, що ви підтримали цю ініціативу. Фактично були самі автором її, запропонували нам її. Це треба зробити на нових територіях, які до міста Кременчука долучилися. Це у нас територія Потоківського старостату, Старостинський округ. Це 4 населених пункти, які фактично біля міста Кременчука, само село Потоки, де буде розташована ця поліцейська станція, де буде офіцер громади постійно знаходитись. Ми забезпечимо необхідне обладнання. В цьому проєкті ми закупимо транспортну одиницю, ну, скажімо так, підвищеної прохідності. Поліцейський офіцер громади і ця поліцейська станція буде таким центром комунікації, своєрідним пунктом незламності. Ми подумаємо, як правильно зробити, перевести туди інтернет Старлінка з сільради, для того, щоб там був зв'язок стійкий, щоб там все було необхідне для того, щоб працювати в будь-яких умовах.